Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої гарнюлечки. Да, ручкою вже, звісно, я така подвижна, подвижна, мої хороші, бо волосики поправила. Слухайте, так, подождіть, я спочатку розкажу вам про погоду. Погода прекрасна, настрій прекрасний. Я вчора приїхала від цього, е, ну, як говорити, доктора. Слухайте, покупалась, вирубилась, проснулась, вирубилась. Я хочу вам сказати, що я всю ніч спала. Я ж ті ночі не спала взагалі. Мене ця рука викручувала в усі сторони. Але я вам хочу сказати, що мені треба буде поїхати завтра, але м, пальчик менше терпне. Спала прекрасно, просто сон плохий. Такий плохий сон снився. Правда, от не буду розказувати, бо ще ще начало дня. Треба потім. Всегда моя мама казала: плохий сон, відкривай водичку і говори, куди водичка, туди і сон. Або стань у вікно і ко, тьфу-тьфу-тьфу, куди ніч, туди і сон. Да, так я роблю. Так, подождіть, бо почала за утро, за погоду, заканчиваю сном. Сейчас за ручку розкажу. Так, мої хорошенькі, по поводу ручки. Ви знаєте, вчора їхала, знаєте, душа боліла, серце плакало. Я взагалі врачів боюсь. Для мене укол, мені лучше їх випити, особливо коли капельниці, це взагалі. Я вже думаю, крайній случай, вже йду до своєї Ніколаївни, лягаю під капельниці і все буде добре. Думаю, ні, Світуля, ні, ні, давай так. Але вчора тут от дві точки, вони, я не знаю, е, що це взагалі було. Просто я присіла, мені два рази нажали, і я встала. Я, знаєте, ну як спочатку мене боліла дуже-дуже рука. Я коли вийшла, мене вона крутила, боліла. Додому я еле доїхала. Приїхала, прийняла душ. Дівчатка, хлопчики, я вирубилась. Я просто вирубилась. Але я спала. Я спала, вона не крутила мною. Да, я не кажу, що вау, мені вже прямо легше, але ще завтра. Він сказав, якщо б це я на другий день, коли воно почало мене боліти, все забула б, каже. А так як я цілу неділю ходила з болью ужасною, думаю, пройде, то воно нічого не пройшло. Ручкою, ручкою шевелю, пальчиком дергаю, жити буду, одним словом. Понімаєте, все хорошо, все добре. Так що йду ще в четвер і буде взагалі огонь. Ні, ну воно і був огонь, а то я ходила з Так, мої рідненькі, я сьогодні в жовтенькому, вчора в розовенькому. Я вам хочу сказати, що цвіт настроєння міняє повністю. Ото чорне не треба вже вдівати. Ні, ну я люблю. Для мене чорний колір це, це святе, правда. Я люблю все чорне. Але я люблю, почала любити і ярке. Дівчатка, я і жовтий цвіт. Ну, я що колись одягала щось жовте, так само, ну, малинове ще вдівала, а, а жовте. Зараз я вам покажу свій лук, такий обалденно красивий лук, повністю просвіщений, але хоч дякувати, в мене цей корсетик і нічого не видно. Дівчатка, результат, ви знаєте, що в мене обалденно крутий. Це взагалі мені дуже подобається, мені дуже легко. Ще хочу сказати, дівчатка, дуже багатьох рве по поводу університету М Г У. Дівчатка, ніколи не пізно навчатися, ніколи не пізно. Яка різниця, скільки вам років? Ви що, серйозно? Люди в шістдесят років поступають е, і вчаться, йдуть далі, далі, далі. Боже, ласточки мої, ну що вас так волнує ця Базаренко? Вона ж у вас молоденька, гарненька, живенька. Ну що таке? Так що, якщо ви думаєте, де поступити, дівчатка, красотулечки. Лук сьогодні у мене жовтесенький, знаєте, жовтесенький, гарнесенький.
Ну, коли красива жінка, воно все до неї красиво. А жінки в нас всі красиві, тому що некрасивих жінок немає. Є мужчини, які плохо просто дивляться, а кожна жінка, вона обаятельна, привлекательна. Я завжди вам казала, дівчатка, неважливо, скільки вам років, важливо то, наскільки ви себе відчуваєте. Я вам вже говорила, то, що в мене в паспорті, то просто, знаєте, така надпись, а в душі мені буде завжди тридцять п'ять, тому що я себе просто, знаєте, хочу почувати завжди молодою, красивою, енергійною. Саме головне – це хотіти. Понімаєте, а ваше бажання, воно дуже дорогого стоїть. Якщо ви це хочете, воно у вас буде. Якщо ви не хочете, воно не буде. Саме головне, ви знаєте, що наші мислі ж вони матеріальні. Заложили, значить буде. Якщо я сказала, що я хочу, значить воно повинно бути. А якщо я не хочу, значить воно не буде. Так що, красуні, отаке в мене платічко, йдемо зараз далі. Красуні, ви спросите мені, де ти, Світуля, взяла це плаття. Дівчатка, дивіться. Зараз нереально невозможно щось купити, чи в нас на привозі, чи на сьомий кілометр. Ось ви йдете, всі ряди висять з платічком. Просто коли воно висить, ви на нього дивитесь, ви думаєте, та хай висить. Ні, дівчатка, не та хай висить. Ви його, от я теж на це, допустим, просто воно висіло. А у мене під низом, звісно, чого, воно таке, знаєте, трошки просвіщене, але ж у мене е, все ж у корсетові, так що, ну що мені зробити, поки так. Да, дівчатка, дуже довольна я своїм результатом, тому що дуже я можу багато вдіти такі вещи, які я раніше не могла вдіти, тому що я не влазила в них. Зараз я з легкістю одіваю, і ви знаєте, я не хочу більше поправлятися. Я не хочу мати свій животик. Мені наскільки легко, мені наскільки хорошо. Ну, правда, я вам кажу правду, як воно є, тому що це дійсно дорого стоїть, що я обрізала свій животик, я підтягнула собі груди. Зараз чуть-чуть пізніше я хочу зробити трошки ліпосакцію ножок, ручок і чуть-чуть підтяжечку лиця. Дівчатка, ну ми жінки, ми завжди щось хочемо. А ви знаєте, головне начати, а продовження буде. Значить, дві, почала за плаття, заканчую вже. Чим заканчую вже? Ви знаєте, я дуже люблю з вами поговорити. Для мене поговорити – це не дай поїсти. Дівчатка, по поводу вещей, допустим, ідеш, воно висить, да, думаєш, та не, под- не, не буду його трогати. Ні, дівчатка, його треба просто одіти. От просто обичне жовтеньке платічко, воно висіло. Ось оділа і пішла жара. Воно, я взагалі люблю оці трапеції, воно йде від грудей і рівненько. Слухайте, ну круглі ми, не круглі, все одно воно буде красиво. Отакий воно йде кройчик, отакий пошивчик. Саме головне, воно йде жовтого цвіта, ви розумієте. Я і жовтий цвіт. Напишіть, чи підходить мені цей колір. Так що, мої хорошенькі, я завжди вам говорила, ви повинні робити то, що ви хочете, то, що бажає ваша душа. Ніколи не пізно починати, а якщо ви починаєте, вже не повертайтеся назад. Якщо ви вже задумали свою задумку і зробили шаг вперед, дівчатка, хлопчики, не повертайтесь назад, тому що нічого не вийде. Якщо ви навіть йдете, йдете і чуть-чуть спотикнулися, ух, обтрусили колінка, підняли спинку і з гордо піднятою головою пішли. Ви понімаєте мене? Понімаєте. Я вас... Так, мої ріднулечки, я вже виїхала. Ну, їду потихесенько, поки доїду до центральної вулиці, з вами завжди можу поговорити.
Саме головне, я вам хочу сказати, виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ні. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні, якщо ми собі щось заложили, то так воно і буде. І в сутки є така мілі-мілі секундочка, коли здійсняться всі ваші бажання. І от коли ви проснулися, і у вас якесь таке прекрасне-прекрасне бажання, воно обов'язково у вас здійсниться. Саме головне, вірте в це, не опускайте ручки. Да, дівчатка, мої хлопчики, вже вам казала, у мене теж були дуже великі падіння і були взльоти, але було таке теж одне падіння. Думала, все, упаду і не встану. Ні, мої хороші, встала, підняла груди, з правої ножки пішла. І я вже вам казала, ніколи не тіряйте віру. Віра – це все. Одним словом, я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю. Я вже виїжджаю на центральну вулицю, де світофори. Я вас I love you.
На, зайчик. На, зайчик. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Добрий ранок, любі наші подкупщики. Добрий ранок.
Костя, поясни, що подкупщики. Це два слова: покупці і підписники, да, зайка? Ти вийшла.
А що пи- а пишуть даже?
Да, не можу розібрати, що це за слово.
Ось камеру тако трошки в одні голови видно. Хай хоч наші туловища будуть видно, слухайте. Так, наші хорошенькі, сьогодні, знаєте, суха середа. Але вчора, що по мені лазить? А, це нитка. Я думала, по мені комар лазить, чуєте, та ще лізе до коліна і вище. Думаю, ну нащо мені ці неприятності? Що таке? А ні, нема більше. Е, я хочу вам сказати, що вчора теж, сьогодні суха, ну сьогодні середа, вона, я говорю, суха середа. Але я хочу вам, знаєте, що сказати, учора теж, да, з утра був такий, знаєте, тиха вода, я пливу по ній, а потім бурі почалися. Слухайте, не треба день судити по дньові, по утрові. Утро вчора теж була тиха вода, я хотіла співати і танцювати, і все. Але сьогодні вже не тиха, але потім почалось таке трошки, знаєте, хвилі, хвилі, движення, і байдуженько, да, надвіжували і чорну, і красну ікру, байдуже, крабики, всіми любимі. Слухай, я ж і хорошо загоріла, Лесь, да?
Що ти думаєш, ти
А ти в солярій ходиш, да? Ходиш в солярій?
Була один раз.
Була? А я в солярій не ходила.
Так як я прибирала в морях, мені стало обідно.
Да. А то, думаю, сиділа вдома чорніше мене. Так, Костік, виключай, бо я ще щось не сказала, наверное. Давай, зайчик мій. Да, тиху воду проспівала. Знаєте, сьогодні, ну, правда, коли середа, вона завжди така суха, тому що навіть тако, знаєте, на молочки, на колбаски людей небагато. Але, опять же, це воно щас тихенько. Потім люди тихенько перейдуть, потихесенько прийдуть. Понятно, що всі йдуть спочатку куди? На море, правильно? Так би я приїхала, я б що на Привоз пішла, я пішла, б задерла ці ноги, як ота, знаєте, ну я пішла б, <laughs> ні, ну я прийшла, скажу, Світулька можна, а та Світулька, ти тьопчик, тьопчик, да, фото, відео, це в нас, да, це все є.
Чого, пішла б, сфотографувалася і пішла б.
Е, сфотографувалася з Світулькою, пішла б загорати. Але хочу вам, знаєте, це не треба робити вивод по утрові. Утро завжди, знаєте, люди розкачалися, прийшли, все. А потім собі такого вже під обід вже почалось движення, вчора теж. Так що, мої хороші, в торгівлі саме головне слово нема, не хочу, не буду, не треба говорити, тому що так воно і буде.
Все є, все буде, але трошки пізніше. Пойміть, час літо. Торговля на літо завжди вона припадає. Ви розумієте? Чуєте, вас утішає, сама буває трошки нервничаєте, понімаю, да. Так що мира, добра, позитива, I love you, а ми вас, зайчик,
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
подкупщики.